Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Коло». п'ятдесят людей прокидаються у кімнаті навколо чорного купола. Коли вони намагаються зрушити з призначених платформ чи торкнутися інших людей, спрацьовує сигналізація. Коли хтось ігнорує попередження та залишає стрій, промінь із купола вбиває його, і його тіло швидко видаляється. Чоловік намагається заспокоїти стурбованих навколо людей, але пристрій вбиває його на півслові. Після цього кожні дві хвилини вбивають ще одну людину. Після того, як кілька людей помирають, група розуміє, що технологія кімнати дозволяє їм використовувати жести рук, щоб голосувати за тих, хто помре. Вони намагаються бойкотувати голосування, але випадково обирають когось, хто вмирає через дві хвилини. Група вирішує заздалегідь виключити людей похилого віку. Вони обговорюють, де вони і як сюди потрапили, хто їх викрав і навіщо. Один хлопець згадує, що його підкинуло у повітря, а потім він прокинувся у цій кімнаті з іншими людьми. Чоловік похилого віку погоджується, говорячи, що бачив і чув інопланетян. Але група йому не вірить і усуває його замість того, щоб слухати. Другий член групи агресивно націлився на літню жінку, яка пережила рак. Люди не погодилися з тим, що вона літня, та його усунули. Декілька людей кажуть, що впізнали інших. Чоловік ідентифікує жінку поруч з ним як свою дружину. Другий чоловік впізнав лікаря, з яким він мав роман. Після того, як кілька людей швидко усунули, афроамериканець стверджує, що цей процес став расистським. Деякі люди заперечують це, але коли поліцейський починає расистські розмови, його обирають наступним. Група експериментує із голосуванням, і вони зрозуміли, що не можуть голосувати за себе. Один чоловік віддає голос за вагітну жінку, але інший хлопець голосує за нього. Це спричинило нічию, і він загинув у другому турі голосування. Кілька людей наклали на себе руки, покинувши коло. Один хлопець почав знущатися з дівчини поряд з ним за те, що її бос заплатив за її збільшення груди і його вбивають. Гомофоб націлився на нетрадиційну дівчину, внаслідок чого його вбили. У групі створився розкол. Глава першого блоку вважає, що кожен має пожертвувати собою, щоб врятувати вагітну жінку та маленьку дівчинку. Глава другого блоку хоче їх усунути. Перша фракція зазнала тяжких втрат, але знищила іншу фракцію. З тих, хто вижив, залишився один хлопець, вагітна жінка, дівчина і мовчазний чоловік, який жодного разу не голосував. Хлопець припускає, що інопланетяни використовували цей процес, щоб дізнатися про цінності людства. Після того, як мовчазного чоловіка усунули, хлопець маніпулює дівчиною, щоб вони одночасно пожертвували собою. Коли дівчина померла, хлопець зненацька голосує за вбивство вагітної жінки. Хлопець залишився останнім. Він прокинувся у місті серед натовпу людей. Вони спостерігають за інопланетними кораблями над містом. Це був короткий переказ фільму «Коло». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.